Майже дев'яносто російських зірок висловились щодо подій в Україні і висловили свою позицію підтримку позиції президента Росії Володимира Путіна. Відповідний лист оприлюднено на сайті Міністерства культури Росії. У ньому, зокрема, йдеться, цитую: «У дні, коли вирішується доля Криму і наших співвітчизників, діячі культури Росії не можуть лишатися байдужими спостерігачами із холодним серцем. Наша спільна історія і спільні коріння, наша культура і її духовні витоки, наші фундаментальні цінності та мова об'єднали нас назавжди. Ми хочемо, щоб спільність наших народів і наших культур мала міцне майбутнє. Ось чому ми твердо заявляємо про підтримку позиції президента Російської Федерації щодо України і Криму». Ну а хто підписався під цими словами, Людо, мене, чесно, м'яко здивували ці люди.
Ну, деякі прізвища мене теж. Зокрема, стоять прізвища співаків Надії Бабкіної, Олега Газманова, Льва Лещенка, режисерів Федора Бондарчука і Володимира Бортко, акторів Сергія Безрукова, Михайла Порєченкова та Михайла Боярського, піаніста Дениса, Дениса Мацуєва і артиста Геннадія Хазанова.